Український контрнаступ триває вже понад місяць, основні бойові дії відбуваються в очікуваних місцях на Запорізькому напряму та на півдні Донецької області. Також відбувається наступ і на Бахмут, українська армія там змогла перехопити ініціативу. І в цьому випуску ми розглянемо варіанти закінчення нинішнього контрнаступу, який буде його результат і які наслідки він буде мати. В цілому можна розглянути три основні сценарії в різних конфігураціях. Сьогодні оцінити ймовірність того чи іншого сценарію фактично неможливо, тому просто розглянемо різні результати подій. Перший негативний сценарій для України – це відсутність суттєвого просування за результатами цього контрнаступу. Україна зможе відвоювати невелику частину своїх земель, проте не зможе переломити російську оборону. Загалом закінченням наступу стане закріплення фактичного статусу кво. Український контрнаступ ще триває, однак, за даними західних видань, західні політики не задоволені темпом просування українських військ. Такі заяви вже викликали серйозне роздратування українського командування, і навіть Залужний на недавньому інтерв'ю зазначив, що українська армія робить все можливе для просування з огляду на обмежений ресурс. Незважаючи на початок контрнаступу, Україна справді досі не має переваги щодо артилерійських озброєнь, а для переваги їх потрібно у декілька разів більше, ніж у противника. Та й вузьким місцем української армії досі залишається бойова авіація. Західні країни хоч і погодили передачу F шістнадцять Україні, проте зробили це буквально напередодні наступу. З огляду на навчання та підготовку інфраструктури, ці літаки надійдуть на озброєння не раніше двадцять четвертого року. Очевидно, що на той час нинішній контрнаступ закінчиться. Провал контрнаступу може призвести до тиску західних країн і схиляння України до переговорів та заморожування конфлікту. Україна у нинішній війні суттєво залежить від західних постачань, тому сьогодні союзники мають колосальний вплив на Україну. Таким чином мають важелі тиску та можуть змусити Україну піти на перемир'я та збереження статусу кво. Більше того, давали знати, якщо нинішній контрнаступ провалиться, то скоротять постачання озброєння. Загалом є кілька варіантів завершення або призупинення конфлікту. Більш помірним є заморозка конфлікту та домовленості про припинення вогню. Це не вважатиметься повною капітуляцією, проте залишить усе як є. Таке становище, наприклад, зберігається між двома Кореями, які не підписали остаточний мир навіть через сімдесят років після фактичного завершення війни. Складнішою з політичної точки зору стане повноцінна мирна угода. Залишившись у таких позиціях, Україна не зможе просувати свої інтереси і буде змушена підписати з Росією повноцінний мир. Це викличе масове невдоволення всередині країни та змусить Україну остаточно відмовитися від своїх претензій на територію. Тому підписання таких домовленостей пов'язано з великими політичними ризиками, проте потребує закрити всі питання за результатами війни.
Разом з тим, країни Заходу замість цього можуть дати серйозні обіцянки – гарантії безпеки, передачу більшого озброєння та зміцнення оборони або навіть вступ до НАТО при повному врегулюванні. Ймовірно, навіть введення миротворців може бути можливим за таким сценарієм. Наступним варіантом можна назвати досягнення часткових результатів. Наразі складно окреслити щось конкретне, однак припустимо, що на низці напрямів Україні вдалося пробити оборону противника та пересунути фронт на десятки кілометрів. При цьому звільнити важливі населені пункти від окупації, наприклад, Енергодар, навколо якого останнім часом виникає надто багато погроз. Рівень успішності багато в чому визначатимуть союзники України та оцінюватимуть можливість подальшого наступу. Даний варіант, ймовірно, може призвести до того, що Україна почне готуватися до наступного етапу наступу тільки вже з урахуванням західної авіації, яка має на той час дійти. Ймовірно, західні країни передадуть ще й нові види озброєння. Плюсом наступного контрнаступу стане можливість хоча б паритету в повітряному просторі і, ймовірно, навіть переваги, враховуючи технічну перевагу західної авіації. Мінусом стане те, що російська армія зможе продовжувати окопуватися та зміцнювати свої рубежі, тому проходити їх буде складніше. Чи Захід схилятиме Україну до перемир'я у такому разі? Ймовірно, що ні, і дасть можливість і надалі деокупувати свої території, якщо побачить пристойні результати. Проте такий варіант може призвести до затяжного конфлікту, а потім і до завмирання фронту з часом, коли, наприклад, і Україна втратить будь-яку можливість наступати. Ну і третім варіантом можна назвати суттєве відвоювання територій і вихід українських військ до території Криму. На даному етапі війни максимально можливий позитивний результат – це відвоювання південних рубежів України до Криму та вихід до Азовського моря. Такий контрнаступ може вважатися вкрай успішним, і з західних видань стало зрозуміло, що Сполучені Штати саме на це й розраховують. Вважають, що наступ українських військ до Криму стане серйозною загрозою для режиму Путіна. У даному випадку насправді є чимало розвилок. Деякі аналітики вважають, що реальна загроза Криму стане головною загрозою режиму Путіна, який багато в чому набрав свої політичні рейтинги у дві тисячі чотирнадцятому році якраз на анексії півострова. Вважають, що це спричинить роздратування еліт та населення і може призвести до внутрішніх політичних наслідків. Нещодавні дані Washington Post про те, що директор Це Ер У Уільям Бернс прибував в Україну і обговорював контрнаступ, говорять про те, що Сполучені Штати навіть у такому разі готують Україну на переговори із Росією, тільки у даному випадку Україна буде в позиції сильного і сама диктуватиме свої умови. Як писало видання, Україна у результаті такого наступу зможе виставити свою важку артилерію та погрожувати Криму, що змусить Путіна піти на переговори та суттєві поступки.
Як такий план спрацює, під питанням. У будь-якому разі Крим можна буде тримати у блокаді та контролювати всі логістичні шляхи. За підсумками переговорів Україна зможе отримати гарантії безпеки, а варіант вступу до НАТО буде вірогіднішим, ніж в інших наслідках. Ймовірно, що Захід вважає, що Україна зможе повністю звільнити свою територію, тому готуватиме З С У до нового вирішального удару. Водночас, як би це парадоксально не звучало, на Заході досі остерігаються швидкої та масштабної перемоги України, особливо заходу З С У до Криму. Побоювання західних лідерів криються в тому, що Крим може стати реальною червоною лінією для Путіна і що він може використати тактичну ядерну зброю. Сьогодні ймовірність його застосування оцінюють як низьку. Financial Times пише, що особисто Сі Цзіньпін пригрозив Путіну про його незастосування, проте ризикувати західні країни, зрозуміло, не хочуть. Побоювання криються і в явній слабкості Путіна, що може призвести до перевороту в Росії, революції або навіть громадянської війни. Нещодавний похід Пригожина на Кремль скоріше налякав західних лідерів, ніж порадував. Путін їм здається більш передбачуваним та менш радикальним. Говорячи про останній випадок, не можна не згадати і подію Чорного лебедя, яку неможливо передбачити. У ході контрнаступу або за його результатом у світі можуть пройти несподівані події, які неможливо спрогнозувати чи передбачити, такі події називають чорними лебедями. Їхня сутність полягає у тому, що вони можуть повністю перевернути всі поточні події в несподіваний бік. Нещодавній заколот Пригожина став таким чорним лебедем до певної міри, проте на даний момент не вплинув серйозно на стан справ, хоча не факт, що в майбутньому ще не вплине. Чорним лебедем може стати смерть Путіна, наприклад, або вдалий переворот у Росії, припустимо, можливість прямого втручання країн НАТО з тих чи інших причин також може викликати несподівані наслідки для всього світу. Можливість прямого втручання країн НАТО з тих чи інших причин може також викликати несподівані наслідки для всього світу, скоріше негативного характеру через ризики початку ядерної війни. Підсумовуючи, варто сказати, що давати явні прогнози зараз передчасно, проте різні сценарії контрнаступу можуть призвести до абсолютно різної розв'язки конфлікту. Починаючи від того, що Україні доведеться змиритися з нинішніми територіальними втратами, до того, що Україна зможе прорвати оборону та відвоювати суттєві землі.